На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання. У останній день зими розкажемо про таке. До довічного ув'язнення засуджено співучасника вбивства у 2002 році кандидата у народні депутати Миколи Шкрібляка. Триває кампанія декларування громадянами свого майнового стану і доходів, отриманих протягом минулого року. У загальноосвітній школі номер 3 на семінар збиралися директори шкіл міста. Допоможіть хворій дитині – під таким гаслом у Народному домі відбувся благодійний концерт. У Коломиї триває музичний конкурс-фестиваль «Крещендо Класік». У спортивній залі загальноосвітньої школи номер 8 урочисто відкрили спартакіаду вчителів міста. Тепер про це та інше детальніше. Слизькі шляхи створюють незручності та проблеми і пішоходам, і водіям. Так, цієї ночі у Корничі на вулиці Шевченка через ожеледицю на дорозі з'їхав у кювет легковий автомобіль «Деу Ланос». Кермував автівкою коломиянин 1977 року народження. Допомагати водієві довелося рятувальникам. Приїхавши на місце виклику за допомогою тросу та пожежного автомобіля, вони витягли авто з рівчака. Під час цього випадку з людей ніхто не постраждав. До довічного ув'язнення засуджено співучасника вбивства у 2002 році кандидата в народні депутати Миколи Шкрібляка. Винним визнано мешканця міста Бендери 1962 року народження, громадянина Республіки Молдова Юрія Мідрігана. Юрій Мідріган переховувався від слідства впродовж 8 років. 22 серпня 2010 року співробітники управління СБУ у Івано-Франківській області його затримали. 19 вересня 2012-го він засуджений до довічного ув'язнення. 26 лютого 2013-го апеляційний суд Івано-Франківської області своїм рішенням залишив без змін вирок Івано-Франківського міського суду у кримінальній справі, порушеній управлінням СБУ України в Івано-Франківській області.
Оголошується резолютивна частина ухвали. Іменем України 26 лютого 2013 року в місті Івано-Франківську колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Івано-Франківської області в оголошеному складі суду, керуючись статтею 365-366 Кримінального процесуального кодексу України в редакції 1960 року, ухвалила апеляції засудженого Мідрігана та його захисника залишити без задоволення. Вирок Івано-Франківського міського суду від 19 вересня 2012 року відносно Мідрігана Юрія Андрійовича без змін. Повний текст ухвали буде оголошений 4 березня в судовому залі о 10 годині. Судове засідання оголошую закінченим.
Триває кампанія декларування громадянами свого майнового стану і доходів, отриманих протягом минулого року. Останній термін подання документу – 1 травня. Щоправда, Коломийська податкова просить не відкладати виконання свого конституційного обов'язку на останній день. Ми відвідали податкову інспекцію, аби дізнатися про особливості декларування. Відповідно до статті 67 Конституції України, обов'язок кожного громадянина – сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом, а також щорічно подавати до податкових інспекцій за місцем проживання декларацію про свій майновий стан та доходи за минулий рік. Про це добре пам'ятає людина, яка прославила Україну на міжнародному рівні. Це заслужений майстер спорту України, чемпіонка Європи 2004 року у Словаччині, чемпіонка світу 2005 у Фінляндії, багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України та багаторазова рекордсменка України, Європи та світу Інна Оробець. Пані Інна впевнена, що від виконання цього обов'язку залежить добробут наших людей.
Дотримання громадянських своїх конституційних обов'язків з декларування доходів є свідченням високого рівня податкової культури і поваги до своєї країни. Адже сплачуючи податки, ми допомагаємо малозабезпеченим, соціально незахищеним верствам населення. Хочу на особистому прикладі показати, що потрібно бути чесними перед державою і своїми земляками. Виконання свого громадського обов'язку повинен наслідувати кожний свідомий платник податків у нашій державі, як політик, так і спортсмен, як державний службовець, так і простий пересічний громадянин. Цим самим ми сприяємо економічному зростанню нашої держави, значить, і новим висотам як у спорті, науці, так і у всіх галузях господарювання.
Обов'язок щодо подання декларації платника податку на доходи фізичних осіб виникає у разі отримання ним протягом звітного 2012 року окремих видів оподатковуваних доходів.
Одночасно від кількох податкових агентів, і при цьому загальна сума таких доходів за рік перевищувала 120 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Цього року це 128 760 гривень. Також декларувати мають доходи громадяни, які отримують їх від нерезидентів, іноземні доходи, доходи у вигляді вартості успадкованого майна, подарунків від осіб не першого ступеня споріднення. Нагадаю, що до першого ступеня споріднення відносяться чоловік, дружина, батьки, діти. Декларуватимуть громадяни доходи, які будуть отримані від надання в оренду рухомого і нерухомого майна фізичним особам. Для прикладу, здавання в найм житла. Доходи, отримані від фізичних осіб, які не є суб'єктами підприємницької діяльності. Декларуватимуться також доходи від операцій з інвестиційними активами, продаж корпоративних прав.
Доходи у вигляді нецільової благодійної допомоги понад встановлену норму у 2012 році – це 1500 гривень.
Обов'язок платника податку з подання декларації вважається виконаним, тобто декларація не подається, якщо він отримував наступні доходи.
Якщо громадяни отримали доходи виключно від податкових агентів, від операцій з продажу, обміну майна, дарування, при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок відповідно до норм законодавства, і у вигляді об'єктів спадщини, які відповідно до законодавства оподатковуються за нульовою ставкою.
Більше 170 осіб вже задекларували свої доходи, інформують у податковій. Сума склала понад 7 мільйонів гривень. Сума податку перевищує 335 тисяч. Також громадяни можуть реалізувати своє право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Для цього варто заповнити та подати річну податкову декларацію упродовж всього року.
Консультації щодо заповнення декларацій громадяни можуть отримати у Центрі обслуговування платників податків Коломийської ДПІ. Центр працює в робочі дні до 20 години, в суботу до 16 години, в неділю до 14 години. Також можна отримати довідки за телефонами 5 10 00 або 2 68 78.
Для зручності обслуговування підприємців Державна податкова служба запровадила сервіс заповнення декларацій про майновий стан і доходи, що дозволяє заповнювати документ в електронному вигляді. Для користування послугою платникові треба мати електронний ключ цифрового підпису та відповідне програмне забезпечення, яке надається безкоштовно. На офіційному веб-порталі податкової служби вже розміщено спеціальний банер, де детально пояснюється порядок заповнення декларації та її додатків. За перший місяць цього року податківці Прикарпаття провели 14 документальних планових перевірок підприємців. Це на 14 перевірок менше, ніж торік. За їхніми результатами донараховано більш як 12 мільйонів гривень. Також працівники підрозділів податкового контролю області здійснили у 2,3 рази менше фактичних перевірок. За наслідками 6 до суб'єктів господарювання застосували 18 тисяч гривень фінансових санкцій. Крім того, податківці за результатами перевірок підприємств, які задекларували від'ємне значення об'єкту оподаткування з податку на прибуток, зменшили збитки на 5 мільйонів гривень. Як наслідок, упередили несплату цього податку у майбутніх періодах на 1 мільйон. Нова стратегія організації контрольно-перевірочної роботи спрямована на формування неупереджених відносин з платниками податків, для яких служба буде партнером легального бізнесу, забезпечуючи зниження податкового тиску та створюючи сприятливі умови для зростання економіки області. У загальноосвітній школі номер 3 на семінар збиралися директори шкіл міста. Вони обговорювали тему співпраці школи, сім'ї та громадськості у формуванні і вихованні здорової, всебічно розвинутої особистості.
Колектив навчального закладу має в цьому напрямку певні напрацювання і хоче поділитися з іншими школами. Серед запрошених на захід і знімальна група нашого телеканалу.
Це плановий семінар директорів шкіл. Третя школа вже давно працює над цією темою. Тому у інформаційно-методичному центрі вирішили, що колективу є що показати керівникам навчальних закладів міста. А очільник структури управління освіти Уляна Волощук впевнена, що без співпраці освіти, сім'ї та громади неможливо виховати молоде покоління.
Тема семінару сама по собі виникла, і ми поважали, що вона буде актуальною. Значить, це тема співпраця школи, сім'ї і громадськості у вихованні і формуванні здорової, всебічно розвиненої особистості. Тема актуальна, я думаю, що ви зі мною погодитеся, адже сама школа сьогодні, в сьогоднішніх умовах, не може виховати без допомоги батьківства, громадськості всебічно розвинену особистість. Тому у кожній школі є свій досвід, свої напрацювання, і сьогоднішній семінар дасть позитивну, я думаю, динаміку навіть в цій темі, в формуванні цієї теми, тому що кожен директор, кожен педагогічний колектив має свої напрацювання і свій досвід.
На початку семінару директори шкіл переглянули фільм про навчальний заклад, відвідали уроки та тематичні заходи. Директор третьої школи Любов Бежук зазначила, що вона рада поділитися своїми напрацюваннями у галузі виховання школярів з колегами, а її заклад пишається рівнем семінару.
Для нас це дуже престижно, ми розуміємо рівень цього заходу. Нам довірено чи доручено сьогодні поділитися досвідом у тій справі, яку ми знаємо, над якою ми працюємо, над проектом «Школа-родина». У нас буде обмін досвідом, я буду презентувати, власне, цей проект колегам своїм. Ми будемо обговорювати ті уроки, які відвідали. Щось, напевно, мені підкажуть, щось десь, може, комусь щось сподобається, то запозичать. Буде в нас також проведено тренінг психологічний, професійне зростання керівника.
Перед обговоренням та круглим столом керівників шкіл запросили на позакласний захід. Його провели спільно з вчителями, учнями та батьками. Дійство назвали «Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю». Хлопчаки та дівчатка співали українських пісень та переповідали історії життя історичних персонажів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».
Допоможіть хворій дитині. Під таким гаслом у Народному домі відбувся благодійний концерт. Організатори – педагогічний коледж, міський палац культури та Коломийська дитяча лікарня. Відвідали захід і ми.
Допоможіть хворій дитині – акція, яку зініціювали активні студенти Коломийського педагогічного коледжу. Ідею вихованців підтримала адміністрація закладу. Директор коледжу Валерій Ковтун втілив її у життя. А також до організації долучив міський палац культури і Коломийську дитячу лікарню.
Є такі хвороби, які лікуються дуже довго, і ще на це потрібні великі кошти. На превеликий жаль, дві родини, родини Ткаченко і родини Мельник, така біда постала, і дітки у них хворіють довший час, і в місяць їм потрібно понад 10 тисяч гривень. І саме студенти нашого коледжу, студенти міста, небайдужі коломияни вирішили фінансово підтримати у їхньому лікуванні.
Не всі, скажімо так, медичні сторони лікування, особливо для сімей, які потребують дороговартісного, тривалого лікування, може забезпечити медицина в повному об'ємі. І ця спроба допомогти у вигляді благодійної акції сім'ям, які потребують тривалого, дороговартісного, інтенсивного лікування, це дуже великий гуманітарний захід. Я вважаю, що такі акції треба проводити якомога частіше.
У цьому році це вже не перший благодійний проект, до якого долучається міський палац культури. Керівник закладу Юрій Михайлюк переконаний, що саме такими заходами можна хоч якось допомогти потребуючим людям. І, що найголовніше, привернути увагу громадськості.
Діти хворіють і мало людей, які хочуть їм допомогти. Не вистачає у лікарнях, не вистачає медикаментів, не вистачає технічних засобів. І тому ми сьогодні спільно з Валерієм Івановичем, директором педагогічного коледжу, ми вирішили зробити спільний благодійний проект, допомогти дітям, допомогти сім'ям, які потребують надзвичайно важкого і довгого лікування, які не мають на це сьогодні коштів.
На заході представили 16 мистецьких номерів, більша частина – таланти педколеджу. У результаті вийшов якісний повноцінний концерт з повною залою глядачів. Загалом благодійникам вдалося зібрати близько 4 тисяч гривень.
Розпорядженням облдержадміністрації утворено організаційний комітет з підготовки та проведення в області святкових заходів з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі. Керівники області Михайло Вишиванюк і голова обласної ради Василь Скрипничук – співголови оргкомітету. Відповідно до плану заходів, у березні відбудеться молодіжна велопроща до Гошева за участю Товариства українських студентів-католиків «Обнова». У березні-травні проходитимуть духовні реколекції для молоді та молодих подружніх пар спільно з молодіжною громадською організацією «Українська молодь Христові», а також піша молодіжна проща до чудотворної ікони Матері Божої, що у селі Крилос Галицького району. Вже у травні в Коломийському національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського пройде наукова конференція «Історичні постаті Української церкви та їх роль у просвітницькому, культурному та національному відродженні». А у музеї мистецтв Прикарпаття всеукраїнський пленер художників «Сакро-арт». У липні-серпні у селі Рибне Тисменицького району діятиме наметовий оздоровчо-виховний табір молодіжної комісії Івано-Франківської єпархії. А у вересні пройде обласна Галицька хорова академія, присвячена 1025-річчю хрещення Київської Русі.
У Коломиї відбувається музичний конкурс-фестиваль «Крещендо Класік». Його учасники – учні міської музичної школи номер 1. Вже шостий рік поспіль вихованці закладу змагаються за звання кращих. Тривалість фестивалю – 5 днів.
Конкурс-фестиваль «Крещендо Класік» зараз можна вважати візитівкою дитячої музичної школи номер 1. З кожним роком дійство набуває більших масштабів та яскравіших обрисів. Це викликає приємні емоції в ініціатора конкурсу Наталії Симчич і директора школи Богдана Іванчука.
Сама назва «Крещендо Класік», тут смислово закладена ідея конкурсу. Крещендо – підсилення звучності, а в нашій баченні, то це, власне, підвищення майстерності виконавства. От Крещендо Класік.
Конкурс дає змогу якомога більше розвинути здібність кожної дитини, яка хоче стати високопрофесіональним музикантом. І якраз починаємо після конкурсу «Крещендо Класік». У нашій школі через 2 тижні відбудеться звіт школи. І кращі діти, які будуть відзначені на цьому конкурсі, будуть приймати участь в обласних конкурсах і всеукраїнських конкурсах. Хочу щиро подякувати багаторічну підтримку цьому конкурсу надає народний депутат Верховної Ради пан Руслан Зелих.
На шостому конкурсі фестивалі «Крещендо Класік» свою майстерність демонстрували 82 учасники. Це представники фортепіанного, струнно-смичкового, духового, народного та вокального відділень. На кожне відділення виділено один день.
Мені дуже подобається брати участь в цьому конкурсі, тому що це для мене досвід, і я набираюсь позитивних емоцій і вражень.
Підготовка складна, готувався, ну, не знаю, місяць, може трошки більше. Враження позитивні, дає ніби як більшу майстерність.
Конкурс відповідальний не лише для учасників, але і для їхніх вчителів. На «Крещендо Класік» кожен педагог представив своїх вихованців, тому хвилюються і великі, і малі.
У цьогорічному конкурсі серед струнників приймають участь 18 учасників, учнів молодших класів, середніх і старших. Як показало прослуховування молодшої групи, яке щойно відбулося, серед дітей виростають юні таланти, які себе вже проявили і які себе, сподіваємося, проявлять в майбутньому.
Це, як правило, є першою сходинкою, бо кожного року або через рік у нас є більш відповідальні конкурси, обласні конкурси, всеукраїнські конкурси. І у нас завжди цей конкурс у лютому Він є якби такою першою сходиночкою для цих дітей, які збираються йти на більш серйозні конкурси, більш важливі конкурси.
Змагаються хлопці і дівчата у трьох вікових категоріях. Номінація тільки одна – солісти. А оцінюванням юних талантів займаються шановані в музичних колах члени журі.
Коломия достойна того, щоб мати такий гарний конкурс, тому що є відомий музичний центр, може навіть більшою історією, ніж Івано-Франківський. І це треба цінити, треба підтримати і розвивати.
Завершиться музичне дійство концертом переможців та нагородженням кращих виконавців. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 2 березня о 18 годині на історію одного кохання коханці, 3 березня о 12 годині на казку по щучому велінню та о 18 у цей же день на комедію «Нелегалка». А за підтримки відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради 2 березня у приміщенні Народного дому відбудеться благодійне естрадно-спортивне дійство «Гімнастика скликає друзів». У програмі свята акробатичні номери, естрадно-спортивні танці, паркур, вокальні номери та шоу-програма. Вхід за запрошеннями. Деталі за номером телефону 097 266 94 01. Початок о 15 годині 2 березня. А зараз події спорту. Продовжуємо випуск. У Івано-Франківську пройшов чемпіонат області з вільної боротьби серед юніорів 1993-96 років народження. У змаганнях взяли участь представники міст та районів Прикарпаття. Честь Коломиї відстоювали вихованці відділення вільної боротьби Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Змагання мали на меті виявити найсильніших у своїх категоріях. Ці спортсмени будуть захищати честь нашої області на чемпіонаті України серед юніорів у Білій Церкві. Змагання триватимуть з 22 до 25 квітня. Переможцями та призерами у своїх вагових категоріях стали коломийські вихованці. Зокрема, до 60 кілограмів золото виборов Юрій Угринчук. У категорії до 56 кілограмів перемогу відсвяткувала Марія Ільчишин. Дві срібні нагороди до нашої скарбнички принесли Володимир Саломаха до 74 кілограмів та Андрій Григорчук, категорія до 84 кілограмів. Ще в доробку коломийських спортсменів два бронзових подіуми. На третю сходинку п'єдесталу пошани підіймалися Солецький Ігор, це категорія до 66, та Дмитренко Павло, 84 кілограми. У спортивній залі загальноосвітньої школи номер 8 урочисто відкрили спартакіаду вчителів міста. Це вже 15-й традиційний спортивний захід коломийських педагогів. Цьогоріч участь у стартах взяли 12 команд. Вони визначали сильніших у 4 видах спорту. Побував на відкритті Богдан Малецький.
Останні 15 років вчителі Коломиї проводять такі спартакіади. Проте цього року до участі зголосилося найбільше команд. Загалом на відкриття прийшло більше 200 педпрацівників.
Начальник відділу загальної освіти управління освіти Коломийської міської ради Василь Мельник зазначив, що такі спортивні заходи не лише зміцнюють здоров'я викладачам, але й дають можливість зустрітися освітянам міста у неофіційній атмосфері.
Ми сьогодні відкриваємо 15-ту спартакіаду педагогічних працівників. Вона буде проходити протягом 3 днів, з 26 по 28 лютого. Воно вже стало в нас традиційними. І ми раді з того, що кожного року кількість учасників збільшується. Так як раніше в нас було по декілька команд з волейболу, з футболу, то ми вже бачимо, що сьогодні беруть участь всі команди усіх шкіл. І це є позитивним результатом. Ми бачимо, що і вчителі в тому зацікавлені, бо не тільки навчально-виховний процес, але й спорт, вони розуміють, теж надзвичайно важливу роль відіграє у житті кожної людини.
Цьогоріч спортсмени-освітяни боролися за перемогу у чотирьох видах спорту. У восьмій та першій школах грали у волейбол чоловіки та жінки. А ще на викладачів чекали першості із шахів, настільного тенісу та плавання. До речі, коломийські педагоги мають чим пишатися і на обласному рівні. Свого часу команда волейболісток загальноосвітньої школи номер 8 була чемпіоном спартакіади. Неодноразово вчителі з міста над Прутом входили до трійки призерів обласної першості. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Чоловіки, перекинувши через плече свою улюбленицю, змагатимуться на швидкість. Такі перегони стартують на гірськолижному курорті вже вдруге. Організатори чемпіонату запропонують чоловікам-відчайдухам подолати низку перешкод на шляху до перемоги. Їм доведеться, долаючи 250-метрову доріжку, перестрибувати, перелазити, переповзати через снігові кучугури, льодові стежки та вогонь. І все це не полишаючи, а навпаки міцно тримаючи жінку на коркошах. Одна з умов чемпіонату – вага дружини не повинна бути меншою за 49 кілограмів. У іншому випадку чоловікові доведеться взяти додатковий вантаж. До слова, бігуни можуть нести на плечах своїх подруг, колег, сусідок чи навіть незнайомок. Головна мета – довести усім панянкам, що українські чоловіки вправні, витривалі, спритні, а ще готові на будь-які подвиги заради жінки. Чемпіонат відбудеться символічно у день 8 березня. Якщо не на Буковелі, то я бажаю, щоб ваші чоловіки просто носили вас по хаті. І якщо не на плечах, то хоча б на руках. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйва або ж читати в інтернеті за адресою www.ntk.tv.ua. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра цій же порі. Шануйтеся, головне, будьте здорові!
28 лютого 1885 року у місті Коломиї народився Людвик Микола Гладилович, композитор і диригент. Музичну освіту Микола Гладилович здобув у Львівському інституті імені Миколи Лисенка, у вищих музичних школах імені Зондерсгаузена та Лейпцизькій консерваторії, що у Німеччині. Микола Гладилович працював у багатьох європейських театрах. Помер 13 січня 1967 року у місті Катовіце в Польщі. А ще 28 лютого 1893 року у селі Колобрідцях, тепер Заліщицького району, народився Микола Капустинський, старшина Української Галицької армії, випускник Чернівецького університету, закінчив правничий факультет, катехит Коломийської гімназії. Рукоположений, себто висвячений 1922 року. Після псевдособору 1946 року Микола Капустинський змушений був прийняти православ'я. Він помер 26 січня 1953 року, похований на Коломийському цвинтарі монастиру.